Друзі, показую вам результат по цій шкодовочці. Машина вже повністю вся готова, відполірована, відхімчищена і вже готова буде для нового власника. Подивіться просто на результат цієї роботи. Це у нас шкодовочка дві тисячі дев'ятого року, вся в оригінальній фарбі. Я такого ще не зустрічав, але коли побачив цю тачку, я її одразу забрав. Салончик вже повністю відхімчищений, карточки всі вже почищені, помиті. Панелечка, рульочок, подивіться. двісті тисяч пробігу має машина. Сидіння всі ціленькі, все нормально. Зад так само. Також все гарненько похімчистилося. Багажничок ціленький, є в нього повноцінна розмірка. Все закривається, коврички ще зараз поїдемо помиємо. Брудні. Тут є в нас фаркопчик, домкрат, колесо повнорозмірне. Все повністю в комплекті. І цей автомобільчик я вже переганяю на стояночку. Кого цікавить цей автомобіль, він є актуальний, він є в продажі. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, двісті тисяч пробігу, два нуль дизель, максимальні кіловати. Їде вона просто на всі бабки. Тут у нас шість передач, є вебасто в автомобіля, працююче. Підігрівчики, клімат. Все, все, все повністю працює. І вебасто так. Коли запускаєш двигун і навіть не вмикаєш її з пульта, максимально даєш температуру на максимум, і вона вмикається. І вебаста одразу гріє. Так що, кого цікавить ця пушечка, приїжджайте, дивіться, тестуйте і забирайте. Всім гарного дня.